О, сьогодні дід пораньше. Буде відпочивати після праці своєї. Давай, давай уже заходь, не можуть розстатися, як дві баби якісь мужики. Ну, щось до понеділка договорюються. Опа! Дід лізе через забор. Ага. Ану.
Ого.
Ага, не відкриваються. <laughs> Забився таки. О, от так работники виглядають. Починають усі збігатися, тільки дід до хати, починають підтягуватися качки, коти вже біля мене. Цілий ранок їх не бачила. Тільки явився дід, так і коти прибігли. Оно, дід.
А ми нас ждали,
А ми не ждали вас.
а ми і приїхали.
А ви приперлися собі та й усе.
Не зарані, не. Я при...
Зарані.
Зарані.
Да, дід сильно зарані сьогодні явився.
Ну, роботу закончили.
То... Да. О, чо коти?
І що?
Що вони хочуть від тебе? Диви, диви, поприбігали і що хочуть від тебе.
Це... Ну.
Їх не було, я їх перший раз сьогодні побачила тільки.
А де ж вони гуляли?
Десь сиділи там в кущах, а це дід прийшов і всі поприбігали.
Да?
Оті <laughs> коти декоративні.
А свинка як то?
А свинка.
Щось гризе десь.
Ото в каструлі сидить, щось їсть. Ото все, що я бачила, що вона в каструльку влазить, там є дертичка трошки.
От аж природа.
А ото, що дід їй кабачків, трави накидав, не знаю, що воно їсть, він же ж не спитав, що воно їсть.
Хай що хоче, та їсть. Та яблуко накинув.
А. Да, щас, воно що, динозавр, воно ж жменьку з'їдає за день, подиви, яке воно маленьке. А ти йому накидав хтось настільки, наче йому тридцять кілограм. Тут. А воно в каструльці знайшло собі дертичку і воно їсть.
Хай, хай що хоче, та їсть.
Не знаю, там водичка є коло нього. Коротше, живи собі, буде наш зоопарк такий добавився.
Да.
Добавився наш зоопарк.
Пумба. А ну я до неї підійду.
Ні, ти до неї не підійдеш, не переживай. Е-те-те-те-те-те-те, ти вже отсюди не втічеш. Ти вже звідси не втічеш. Ні, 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 ні.
А чому в неї така морда серйозна, да?
Тож воно в дерть вимазалося, їло дерть сухеньку. Ого, воно дивиться, думає, хто мене обіжає, малого такого, кабана дикого.
Рибу. Іди сюди, Пумба.
<laughs> Ой, Боже, думаю, звірі кругом окружають.
Іди сюди. Воно з будки не хотіло виходити. Я його заліз, піймав і викинув.
Правильно. От бідне воно, покамість воно бідне, в нього стрес пройде.
Гуляй на дворі і закрив. Ну да.
Ну, добре, що ще літо, нехай живе собі маленьке, маленьке.
Та да. Попробуй. Ох,
О, ось і діда видно.
упіймала.
Таке я його піймала на силу.
М.
Ну, сьогодні вже трохи легше.
Чого?
Діда трохи відпочив уже. А що ж? Бо вчора був ніякий уже. А сьогодні трошки відпочивав. Що там у тебе таке?
Та розколотив трохи.
Да, що сьогодні будемо їсти? Розказуй.
Борщ.
Розказуй, що сьогодні будемо їсти.
М. Що даси, та й будемо їсти.
Господі. Дід нічого нікому не розкаже.
Що таке? Оу.
Та розкажи ж хоч сам, що ж я должна розказувати.
Е, а що тут? Капуснячок якийсь.
Ну, похоже?
Та щось да.
Ох, ну щось похоже, бо щось я знаю, що колись варила було смачно, а це почала згадувати. Щось калапуцила, калапуцила, що хотіла тут і то.
Вже забула. А понятно.
А тоді як наїлася, воно таке смачне, смачне. А скажи.
Не дуже. <laughs>
Я б тобі сказала, куди б воно попало тобі, як ти такий противний.
Та яка раз. Смачне, не смачне. Їжа та їжа, що, що тут такого?
Бо й смачно. І похожа на капусняк.
Да?
Да, я півдня варила, поки ти кістки виварила всі, ребра, на ребрах, так як полагається.
Ого. Наче їх.
Поки, поки ці е, картопля розварилася, поки пшоно розварилася. Та капуста, та ну така, не капусняк, хоч на виставку його.
Та да. Знаєш таку приказку?
Нє, не знаю і знать не хочу. А тут ось <laughs> тобі ще шоколаду наколотила гарячого.
А де ж ти її взяла?
Та яка тобі розниця? Ох уже ж.
Ти ж наче не ходила ніде ще.
Ходила баба боса.
А?
По тонкому.
А ти, ти й таке знаєш, да?
Я весь час, що вона мені в голову, ота баба з Тіктока. У мене Тіктока, по-перше, немає. Е, Є щось таке. Я туди заходжу, вони пишуть мені, що зареєструйтеся.
Ну,
А я ж таки не реєструюся, а вони мені все одно показують той Тікток.
ну.
І та баба з того Тіктоку назвалася Жужа.
Жужку хочете побачити? Вона трохи як наче злякана, наче їх хто злякав. Ту бабу. Вона думає, що вона така крута <laughs> з твоїми бабами. Добралися до інтернету і чудять.
Чудять, да?
Да. Ну така ж вона. Мені на тебе похожа, наче такими зморшками і цього.
Да.
Да. І одно за чоловіка, що вона їй того діда вкрадуть скоро. Та хай він тобі провалиться, той дід, кому він нужен, що ти за свого діда.
А може й нужен, у когось нема, подумаєш.
Ай, то вона ж розказує, що він е, ходить весь час надуханий і там чи якусь сусідку побачив, м, там заглядає на неї, каже, я з нею розберуся, та чи ти здуріла, чи ти наче та ж вони тобі нужні.
М. Тю.
Треба раніше було думати, вона показує, а що в мене руки покручені від роботи? Та який тобі хрен винен, що ти їх покрутила, господи. Треба було думати головою, а не чимось. А тепер чоловіки дивляться на красивих, а- а в мене руки покручені від роботи.
Ну, та вона старалася ж, бач, для сім'ї, для.
Старалася. Не треба було так старатися сильно, щоб чоловік не дивився на других. В мене щось не бігає і не дивиться.
Ну, тут ти знаєш.
І я щось не переживаю за таке, що <laughs> да.
А, да,
А вона вже на старість за діда переживає. Одно. Ох, я ж борщ такий варю, без м'яса, а ви попробуйте зварити. Господі, думаю. І сидить сьорбає, й сьорбає. Я на квасолі на, як зварила, ну без м'яса ви такий не сварите. Ну чому вона спеціально ж то то?
ну, правильно.
Ох, з твоєї жужа. То кричить рота відкрий, <laughs> кричить роді, вона кричить, то ще щось. Ох, і тітка. І одно за чоловіка розказує.
Ну, коротше, тобі понравилось.
Та я коли не зайду, її мені показують, наче я її замовляла. А от уже раз подивишся, та вони і, і підсувають, і підсувають. Дивись на жужу. Ох, і жужа весела баба. Ще й досі за чоловіком бігає своїм. Бо він на других дивиться.
То, то а вона що, не може на діда якогось дивитися собі.
Ну, комедія. Ой, та кому вони вже такі діди дужні, красиві? Чи її, чи чийсь вже.
Да.
Да.
Ну, може і надо комусь.
Ох, ох, господи.
А там спину помить, дров порубати.
Дід, дід.
Що?
Ой, то вже воно знаєш що. Не надо лучше з таким. Дідів таких не надо.
А що ж вам надо?
Нічого. Спокойствие.
Шоколада?
Спокойствие. От дідів уже.
Та да.
Да-да-да.
Значить, ви такі зайняті були ними.
Е.
Ага.
Ой, діда, діда. Жужу буду дивитися вечором.
Погано без діда. Як не каже,
Та то що ж ти зробиш? Як уже він крякнув, то ж де ти вже?
хто ж він крякнув?
Ну, ну як у кого немає діда, то вже крякнув, то нащо ж чужий нужен? Всякий підмотлох підбирать чи що, як уже хіба то, хіба то вже чоловік, то вже таке.
Понятно.
Да. То даю їсти воно, диви, як гарно. Смачно жреш.
Ну, то даєш же їсти.
Да. Щоб довше протягнув. Щоб не помер зараз преждевременно, поки я ще жива. Хто ж мене догляне?
Ага.
Отож, да. Бо друга скаже, рубай дрова, а потім скаже, йди ти подальше, ось що тебе й годувати. Жреш багато. <laughs> Правильно. А я тобі кажу, що от ті дрова хай ще сидять там, то рубай їх. Потрошку, потрошку їх рубай.
То потрошку ж.
Ну, сьогодні не порубав, завтра порубаєш. Як, яка там, коли їх порубать?
Да?
Ще літо на дворі.
Яке літо, вже осінь, все.
Он, та ще літо.
Ага.
Від цього. І ще у нас і газ є, і дрова є, і
А
щось чимось там будемо грітися. Не замерзнем, я думаю, хоча нахваляються, підождіть, вам такі заради морози. Та ні, вже ми фокуси ваші такі бачили. Лякають, лякають, то літо буде страшним, то осінь страшна, тепер морози будуть вам скоро заморозить усе. От артисти у цих е, е, ютубах і кругом, да.
в Ютубі цьому, да.
Собралися одні артисти і чудять.
Ну, а без баяна.
Да. То жужі, то хто хочеш там є. Ох. То одна попалася на отих, не на лохів, а вона як лох осталася, а оті мошенники.
Ну.
Як гроші вона... І завжди до людей чіпляються, вона каже, грошей немає, все одно ж умовлять, візьми кредит, позич. Вона напозичалася, напозичалася, а десь е, робила зділки в інтернеті.
Для чого? А, щось купити треба.
Десь на чому, на чомусь там вкладаєш туди, не знаю куди, а там о, с- її от знову підождіть, виведемо усі їх, та давайте ще трохи, та буде більше вам. Та так залізла, що тепер не рада.
Та багато так людей, да, ведеться на таке. Ото тільки сказали, що треба гроші, треба бігом виключати звук у телефоні і все, і більше його не брати ніколи. Хіба це люди й досі не знають? А ще ведуться на таке.
Мені теж прийшло.
Що?
Було.
Та не прийшло, вони дзвонять.
Ну, дзвонять. Ви триста тисяч виграли.
І...
Кажу, спасибо.
Та то воно всім, да.
Раз та й виключив.
То то автоответчик тобі.
Угу.
Да, ото не тільки почув, що гроші якісь неізвісно откуда.
А потім треба купити оте,
Да, да, да.
а треба ще оте.
Ох, і розвелося ж їх.
А потім, а вас комп'ютер не вибрав, каже. Не.
Ну да.
А,
Да.
і попробуй, що ти йому докажеш.
Нічого, даже, даже цей слідство не береться за таку роботу ніяке.
Отож, ото й погано, що не береться.
Бо воно сам захотів, сам і розплутуйся, тебе ніхто не заставляв.
Бо я б шахрайство.
Ну, хто ж там, е, вони так роблять, що їх.
А безплатний сир тільки в мишоловці.
Вони так роблять, що до них ти докопаєшся. Там усе так зроблено, що ти сам і винуватий. Так що не шукай винного. Подивись на себе в зеркало, і ото буде винуватець той. Ото. І ходять тоді. Кредитів набралися, напозичалися. І все, і ті отказалися, мошенники, і все. І весело жить, да? І всі хочуть грошей, щоб десь видурить, украсти. Ох, Господи, з твоїми грішми, до чого ми дожилися, які, які часи настали.
М. Скоро їх не буде, не переживай.
Грошей?
Да, от мі, отмінять, а може які були і будуть завжди.
А мошенники? Да.
Будуть щось друге видурювати.
Да, будуть ходити, як ото раніше цигани ходили під хатами.
Мгм.
Та вже й не ходять. Почали їм не давати, то вони вже й не ходять. Але в нас тут і немає їх, звісно.
Ну, трошки я.
То ні. То я знаю, в дитинстві ходили попід хатами. Так, ну що, дід?
Все, бабо, ти проляпала язиком.
Десерт я жужу споминаю, буду ось її вечором дивитися ще. Таки побачу.
Дивися.
Якого вона борща, або о, їм, <laughs> так тут троє.
Тільки мене не трогай.
Їм ка вчорашні вареники. Ох, які добрі. Або їсть. Знаєш, що вона любить їсти? Ой, те, що я не люблю.
Що?
Молоко. Молоко з варениками та ще й гризе часник.
Кисле? Як це так?
А так, часник, каже, я без часнику такого жменю начистила цілу, яка я за день оце стільки часнику з'їдаю. І хрумтить ним от молоком запиває, вареники, часничину вкусила, мо- а часник і молоко, то це ж ті, що глисти вихо- виводять, це ж лікарство таке.
Ого.
То хотілося, я їй сказати, чи ти глисти виводиш, чи що то.
А може виводиш?
О, і вона вже не раз я її бачила з тим молоком і з тим часником, чи борщ то їсть, чи що не їсть, і часник гризе. Господи, з твоєю жужею. А ще починає ноги піднімати, ще показувати. <laughs> Когось чи перекривляє, чи що. Ну, приколістка, артистка. Да. Весело ми почали жити, да. Тепер ми ніхто без Ютуба і інтернета. Хто ми такі взагалі? Да, діду? І тобі нравиться на Ютубі. Тут угощають хорошо, пригощають. Глянь як.
Де? Де?
Оно, ось о, глянь. У руках держиш, де?
Та що глянь? Та що це мені? Ютуб дав чи що?
Я дала тобі на Ютуб, запросила і дала тобі.
Ага.
А якби на Ютубі сам би.
Ото ж одні убитки в тебе.
Ото, ото сам би шукав би тоді їжу собі добував.
О.
А так диви, як гарно пригостила. О, ти мене пригостив, я тебе пригостила, та так і помирилися. Так, ну все, діду, смачного тобі і всім доброго вечора.
Що? Ага. Да.
Хай усім смакує. Заходимо в інтернет, розважаємося, хоч трохи от тих якихось днів поганих та одволіктися чимось.
Да.
Да. Так, щасливо, дід.
О, до побачення.
Да. Доброго всім вечора.